Привіт-привіт. Розклад має назву «Поради від загаданої вами людини або душі». Я хочу, щоб ви зараз обрали свій варіант. Може бути декілька варіантів. Щоб отримати підсказку або від живої людини, і неважливо, спілкуєтесь ви чи не спілкуєтесь з цією людиною, чи від мертвої душі. Буде п'ять варіантів. Всього п'ять варіантів. Один, два, три, чотири, п'ять. Вибирайте свою. І зараз побачимо. Ставте на паузу, якщо не вистачає часу, ми дивимося. А, позиція номер один. Вийти із стану жертви і понять, що від тебе залежить твоє життя. А, взяти себе в руки, йти в магію. І тут почалось. Да, ми знаємо, я знаю. Давайте запитаю, хто тут, да, бо я, бо в мене тут не зрозуміло. Старший аркан, якщо жива. Старший аркан, якщо мертва. Мертва. Мертва душа. Старший аркан женщина. Старший аркан мужчина. Мужчина. Мужчина прийшов повішений. А, з роду вашого, і, можливо, дійсно його смерть була або самогубець, або, або його повісили. Ну, тобто, таке. Можливо, це геть Да, далекий-далекий родственник, да? І він розказує, каже, я знаю, що в тебе в житті відбулася дуже велика розруха, і цією розрухою був винен, став е, мужчина, холодний, закритий, от король мечей, да, який дуже довгий час, е, ну, який тебе відштовхнув, зробив тобі боляче, ніби е, кінжал в спину, да? А, і від того в тебе йдуть переживання, і багато сліз виплакала, і а, нервувалася, і болі багато, розчарування багато було. Ти розочарувалась вообще. Но в тебе є шанс і в тебе є ресурс для того, щоб рухатися вперед. Тому що там впереді тебе жде твій імператор, твой истинный мужчина. Выход из отшельника. Уйти из одиночества. Що це означає? Що означає уйти з одиночества? Переписати свою судьбу, яким чином? Перестать закриватися і шукати подвох від житті. Перестать внутрішньо своїми думками а, призивати і жити установками, де ти одиночка, і в тебе нічого нема, в тебе тут все є. Его, ага, тут з его попрацювати треба. Да, тут треба попрацювати з его. Я є ти, ти є я. Обнуление легкості, більше легкості. Убрать страхи, йти вперед. Страх рухатись вперед в стосунках саме. Да, страшно йти в стосунки. А саме тому прокачувати свою самоцінність. Самоцінність. Чому? Тому що якщо тебе є страх йти далі, значить ти не впевнена в собі. Самоцінності нема. Компенсую я це все, засуджуючи інколи людей, не маючи такий шаткий стан, то хорошо, то погано. Інколи буває, що засуджуєш людей інших. І це явно чути. Самодостаточні. Мужчини не самодостаточні приходять, мужчини маленькі мальчики. Ти хочеш сім'ї, або ти хотіла сім'ї, да. Ти готова до сім'ї. Просто мужчина не йде, бо ти закриваєшся від нього. Вот. Мужчина не приходить, бо ти від нього закриваєшся. Дозволь чоловікам проявлятись до тебе.
Пройди урок разбитого сердца. В твоей жизни есть справедливость. Якщо ти будеш сама соблюдати цю справедливість до себе, коли груз прошлого залишиться в прошлому, а ти не будеш боятися йти вперед. Слухай свою інтуїцію, ти ж відьма. Перша позиція у нас отака. Позиція номер два. Що тут? Женщина. Жива. Тут жива женщина. Можливо, живе не біля вас, можливо, можливо, далеко від вас. Каже, в твоїй житті запускається зараз справедливість. Чекай новий шанс. Але якщо ти будеш в подавленому состоянии, в низькій вібрації, ти цей шанс просто можеш не зловити, не взяти, не побачити. Ти можеш цей шанс не побачити. Що за шанс? Інформація буде йти. Ну, що за шанс? Фінанси, бізнес, побудувати бізнес, помощь. Помощь якогось мужчини, який прийде і допоможе тобі. Ресурсно навіть, да. Да, те, про що ти мечтала, будуть, будуть прям... Спочатку прийде мужчина, який допоможе тобі реалізувати те, про що ти так сильно хотіла, потім прийде мужчина, який а, буде з тобою взаємодіяти на правах мужчини, який хоче стосунків. Слухай свою інтуїцію. Настав час е, іти далі, вперед іти, кажуть, іди вперед. М, Пора тобі ризикувати, виходити із зони комфорту, виходити із одиночества, взаємодіяти з людьми. Ресурсу в тебе предостаточно, але ти чогось стоїш на місці. В тебе трансформація зараз. Може, що так важко. Урок пройди на, на свою власну ресурсність. Королева Пентаклей. Повір в те, що ти все можеш. Перестань боротися сама з собою. Просто запроси щастя в своє життя, і воно прийде. Ось так.
Була друга позиція. Позиція номер три. Ух ти. Дивіться, у нас три старших аркана. Позиція номер три. Вибор. Влюбленный вибор. Старший аркан, якщо це живі. Це мертвий. Це мертвий. Старший аркан, якщо женщина. Старший аркан, якщо мужчина. Імператриця. Мужчина. Любов. Знову справедливість. Дивіться, в вашому житті ти по справедливості вибрала правильний шлях, ти на правильному шляху, каже. Ти на правильному шляху, ти працюєш над собою. Ти чітко вибрала свій шлях і ти міняєш долю. Ти, каже, вистояла. Встрічай. Встрічай мужчину. Їде до тебе мужчина. Одинокий. Не, не з кимось там, да? Не, не одружений там, не- без цього, без прицепа якогось. А їде мужчина в дорозі. Для наполнения, для любви, э, для взаимодействия. Чистий чоловік, дивіться, білий. Білий наряд, це говорить про те, що він чистий. Або він обно, об, обнулений, да? Або це чиста душа для любви. Для любви. Король кубков. Так. Ти боїшся. Ти боїшся. М, Ти боїшся віддавати. Е, Ти боїшся віддавати свій ресурс, того, що ти заліпаєш. Влюблений йшов дьявол. Ти в стосунках заліпаєш. Але якщо ти будеш чути свою інтуїцію, то в тебе все буде добре. Мужчина буде тебе любити. Мужчина теж йде. Мужчина йде для того, щоб вкладатися. Спочатку ти можеш зрозуміти, да, спочатку тобі здасться, що, що він знов налегке, типу, і знов якась херня, але потім ти побачиш, що він не зупиниться, що він буде далі з тобою взаємодіяти і далі, і далі повноцінно відкидати твоє минуле в сраку. <laughs> Ну, как би закривати двері в минуле. Тут повноцінна взаємодія, да, і розвиток стосунків.
І ти, кстати, ти розочаруєшся того, що... А, чого тут розочарування? Того, що ти побачиш, скільки, якими ілюзіями ти жила. І ти побачиш той момент, хто ти на самом деле, яка ти потужна душа. І от воно буде істинне. І от ти вийдеш на новий етап, на новий рівень. Що це за новий рівень? Пізнання себе, розрив шаблонів. Вийдеш заміж. Король Пентаклів уже повноцінно. Так. Четверта позиція. О, тут сто відсотків кажуть, що заміж вийдеш. Сім'я. Живий. Старший аркан, якщо живий. Старший аркан, якщо мертвий. Мертва. Мертва душа. Мертва душа прийшла. <clears throat> Ну, ще тут, кстати, може бути і, ж, і живий хтось з родичів. А, теж хотів би щось передати. Ну, побачимо. Порада. О, прикольно. В чому заліпання? Ти заліпла на тому, що ти нуждаєшся в любві, нуждаєшся в мужчині, і ти ждеш любов, і все, і тут, і зараз тобі воно треба. В тебе це прям стоїть як е, вопрос жизни і смерті. Тобі надо любов. Тобі надо мужчина. І з-за цього дуже сложно. Сложно работать, сложно чувствовать себя адекватно. Движення немає. Сили не чувствуєш своєї. Що треба знати? Вглиб себе йди і пізнай свою істинну натуру. Пойми, в чому твоя перспектива, в чому твоя сила. Пойми це все і прийми. Тому що тут не прийняття, тут я жду, що хтось мені прийде і дасть. Як тільки ти це дасиш сама собі, цю енергію, пробудиш в собі свою енергію, так зразу приходить і імператор, твій мужчина.
Ну от, енергія, дев'ятка пентаклей. Вклад в себе должен бути. Позаймайся собою, максимально е, убери зависимость того, що в тебе должен бути мужчина. Не то, що відмовся, а забери звідти заряд, що іменно мужчина дасть тобі повноцінне натхнення, повноцінну віру в те, що от ти будеш щасливою тільки тоді, коли буде мужчина. А, тільки любов мені може дати тільки мужчина. А, відчуття безпеки мені може дати тільки мужчина. Поняли? Ну, от в такому плані. Тут іде чіткий заряд на те, що мені треба мужчина. А що, якщо тобі достатньо тільки мати себе? І тоді зразу приходить мужчина. Як тільки ти сама це собі даєш. Тому що я і ти – це є я, є ти. Ти є я. І якщо я не самодостаточна, то ти є я, приходиш такий самий недостаточний. Так само я тобі приходжу. Якщо я самодостатня, любляча себе, вмію любити, знаю, що таке люблю, знаю, що таке любити, істинно, без умов, приймаю себе, приходиш ти. А ти – це теж я. Люблячий, значить, я люблю тебе, себе. Самодостатній, самодостатній. Самодостатність, достатність чувствую. Самоцінний, значить, є ценность тебя. <clears throat> То, що я є ти, ти є я. Значить, якщо я самоцінний, якщо я тут мужчина самоцінний, і получається плюс ти, я приходжу в твою жизнь, ти теж самоцінна. То, що ти це я, я це ти, я знаю, як з тобою взаємодіяти. І ми з тобою взаємодіємо на одній енергії, на одній волні. Ми знаємо, що означає берегти себе, <clears throat> дбати про один одного. У нас є ці цінності, вони закладені в нас. Отак от. Так. <clears throat> Тобто, виходить, якщо я люблю себе, я це роблю з собою. Значить, любити тебе, це означає любити себе, бо я є ти, ти є я. Коротше, я думаю, ви поняли. І четверте. Тут сто процентів <clears throat> мертва душа. Хотіла сказати старший аркан, якщо мертва душа, от старший аркан і випав.
Исцеление души. Ну от, бачите, королева кубков, исцеление души. Прийми, от. Прийми рішення, що в тебе дуже багато всередині є любові. Прийми рішення просто повірити в це. І знай, будь ласка, що тут вищі сили тебе підтримують. І ця любов твоя, яку ти будеш дарувати собі, іншим, світові, вона дозволить тобі відкрити масштаби енергії і призвати цю любов сама до себе. Бо поки що в тебе стопор. Поки що ти відбиваєшся від світу, від стосунків, від, від усього. Хоча хочеться. А йде одне розочарування. Займись собою. Номер один – це ти. І тоді ти побачиш, як, як тут страхи пропрацьовувати треба. Тут треба пропрацьовувати свої страхи і не, бі... не боятися взаємодіяти. У вас іде страх взаємодії. Ви втікаєте, ви закриваєтесь, ви живете в обмані. А на самом деле просто треба йти вперед. Чувствуя, відчувая інтуїтивно. А тим самим виключити жорсткость, виключити такого мужика в собі, а включити женственность. Чувствование, любовь, нежность. Прояв себе як істинна женщина. Така любвеобільна, обволакивающая, розумієте, така м'яка, м'якість. Це треба включати. З цим треба працювати. От така от ситуація у нас. Так що, дівчулечки і мальчишечки, хто там як що дивився. Всіх благ. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що вам потрібно знати. Цілую, обіймаю, папулечки.